Hello, boys and girls, nice to see you. Please open your book on page 16. Сьогодні ми з вами розбираємо основні запитання, да, які ви бачите ось у діалогах A, B буковки. І так, слухаємо першу вправу. Exercise 1. Listen.
Page 16. Lesson 4. Task 1.
Listen and repeat.
What's your name?
My name's Kate. What's your surname? Ready.
Where is your house?
My house is in Green Street.
І так, ми з вами сьогодні познайомилися з такими питаннями. What's your name? Як тебе звуть? My name's Kate. Мене звуть Кейт. What's your surname? Як твоє прізвище? Ready. Where is your house? Де твій дім? My house is in Green Street. Мій будинок на Green Street. Так як у нас, наприклад, my house is in Кропивницького Street, oh, my house is in Десантна Street, да? Тобто на вулиці Десантній або на вулиці Кропивницького. Далі, what's your name? Тренуємося говорити. Як тебе звуть? What's your surname? Як твоє прізвище? How old are you? Скільки тобі років? Where is your house? Де твій дім? Да? Тобто це нове для вас запитання. Where is your house?